Я звертаюся до своїх колег по парламенту підписувати цей законопроєкт, він вже завантажений у систему СЕДО. А це буде ще один знак і вашого особистого бажання відновити прозорі механізми боротьби із корупцією в українській державі. Насправді, треба зробити усе, щоб корупції було якомога менше, тому що інакше вона нас опускає до рівня Московської Федерації. До речі, нагадаю, що «Європейська солідарність» ще в 2024 році зареєструвала законопроєкт 10050, який вимагає декларування радників Офісу Президента. А то вони щось дуже впливають на ті чи інші політичні рішення, беруть участь у численних міжнародних переговорах, а дуже цікаво, що там в їхніх деклараціях, особливо після того, як один із радників дозволив собі використовувати автомобілі з гуманітарної допомоги, переданої українській державі. Що ж, колеги, підсумую. Перше, це те, що сьогодні ми пропонуємо, ця вся тріада законопроєктів, і, зокрема, законопроєкт про повернення ОПУ і ДБР до підслідності НАБУ, це не є якась політична справа, і це не є законопроєкти, спрямовані проти когось особисто. Це є боротьба за принципи. Якщо ми хочемо, щоб у нас держава мала європейське майбутнє, ми маємо зробити усе можливе, щоб усі топ-чиновники відповідали за свої дії, зокрема, якщо вони здійснювали корупційні злодіяння. І щоб в жодному випадку не було можливості їм заховатися в своєрідній сірій зоні, які створюються тими чи іншими законопроєктами монобільшості. Друге, якщо ми сьогодні не гарантуємо дієздатність і незалежність САП і НАБУ, то Україна ризикує втратити не лише довіру громадян України, але й свої шанси на європейське майбутнє. Тому всі ці три законопроєкти про конкурси для прокурорів, про заборону свавільних позасудових обшуків і про повернення ОПУ і ДБР до підслідності НАБУ – це одна логічна лінія. Це кроки, які мають повернути в нашу державу справедливість, повернути довіру наших громадян і повернути довіру наших західних партнерів. Тобто це ще один крок до наближення української перемоги. Дякую.